Вероніка Лемець, експертка у сфері соцмереж, контенту та зв'язків з громадськістю, фахівчиня з інформаційних ресурсів телеканалу «Віта», проєкту «Телеранку Світанок». Має дві вищих освіти, захоплюється світом кіно, спортивними подіями та завжди знаходить натхнення в музиці. Життєве кредо – твій шлях унікальний, твоя мрія реальна, твій час тепер.
Ну що ж, Веронічка, давай поговоримо про твою сферу діяльності. І вже говорили нашим глядачам, що, мабуть, найголовніше, да, ми ж хочемо зробити корисне для глядачів, найголовніше у веденні взагалі соцмереж говорить про те, що це саме візуал зараз, да, що люди дуже візуальні, це оформлення сторінки.
Так. Так.
Чи дійсно це так? І давай поговоримо взагалі цілком про оформлення от своєї сторінки, моєї власної чи твоєї, на чому воно базується.
Е, Ведення сторінки в Інстаграмі або будь-якій соцмережі – це, звичайно, в першу чергу оформлення її. Воно поділяється на кілька етапів. Е, Я б зазначила, що перше – це, звичайно, аватарка, яка повинна бути чітка. Е, З, якщо це особистий бренд, то має бути зображення людини, де видно її обличчя. Якщо ж це бренд, то її логотип. Друге – це е, хайлайтси, які містять усю важливу інформацію про вашу сторінку, або я б навіть сказала, ніби така маленька навігація по вашому бренду. Якщо ж це особистий бренд, то, звичайно, там варто вказати про себе, якісь зібрати фотографії, можливо, таку маленьку історію вашого життя. Якщо ж це бренд, який хоче залучити аудиторію, щоб продавати, то, звичайно, варто зазначити там і ціни, і локації, і розділити на якісь категорії інформацію. Сітка профілю повинна бути виконана у корпоративних кольорах, у корпоративному стилі, тому що, звичайно, що коли людина заходить на вашу сторінку, вона просто має, знаєте, як отак за секунду зачепитися погляд, і їй хочеться підписатися тоді, коли все дуже естетично і так як ллється гарно все на сторіночці.
От я тобі зізнаюсь, це моя проблема. Що я маю на увазі, саме оформлення сторінки в якихось однакових кольорах. Я пам'ятаю, раніше це прям тренд був, щоб все було, або певні були пресети, де все має бути таке приглушеного коричневого кольору.
Так, це було. Угу.
Зараз, наскільки я знаю, немає прям такого, такої чіткості, але все одно візуал важливий. Порадь, будь ласка, що робити мені, якщо у мене купа різноманітних фото, як мені їх пропускати через якісь фільтри, щоб вони були одного кольору, чи як?
Звичайно, треба так робити, але до усіх рекомендацій варто дослухатися, але унікальність не потрібно забувати, тому що люди підписуються на тебе, а не на те, як ти би там виставила цю фотографію чи ні. Якщо ти дуже унікальна, цінна для них, вони це зроблять і без фотографій, тому треба таки зберігати баланс рекомендацій і ваша унікальність.
Тепер дай нам відповідь на те питання, яке хвилює усіх, хто от годинами, днями проводить в тих соціальних мережах, хто не просто гортає рілсики, а хто створює той контент і знімає ті рілси для того, щоб вони залітали, для того, щоб набирати перегляди, коментарі, для того, щоб люди підписувались. А воно, воно не йде і все. <laughs> Як, як, зроби, як зробити так, щоб рілсики залітали?
Про, про наболіле, Саш.
Створення контенту, я б сказала, що це мікс між графіком і творчістю. Тому що, з одного боку, звичайно, ти повинен виставляти <coughs> усю необхідну інформацію за чітким графіком. У нас це рубрики наші, які ви готуєте для ранкових ефірів, але і не забувати про імпровізацію. Під час наших зйомок постійно відбуваються якісь імпровізації, вигадуються нові ідеї, які ми одразу реалізуємо. І, знаєте, це, мені здається, дає більший результат, тому що ось ці такі моментні ідеї, вони просто одразу залітають у рекомендації, хочеться ними ділитися в той самий день, а не вносити їх у контент-план. Якщо говорити про створення контенту, то я ж не могла не прийти до вас з сюрпризом. Я створила відео, щоб ви, як частинка моєї команди, з якою ми працюємо, над нашими рілсами, ви побачили це все моїми очима, цей процес. Ну і, звичайно, щоб глядачі зазирнули за лаштунки цього процесу і надихнулися нашою атмосферою. Тому я пропоную вам переглянути відеосюрприз для вас.
Круто, дуже заінтригувала.
Давай.
Ну давай дивитися.
Move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it, move it, move it. All girls all over the world. Original King Julian for the case man. I love how all the girls move their body. And when you move your body, you move it nice and sweet and sassy. All right? Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on body. Woman, you're cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on body. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, a nice broad face and a nice hip. Make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean that's a big Titanic. Woman, a nice broad face and a nice hip. Make man flip and bust them lip. Woman, you're nice and energetic. Big ship on the ocean that's a big Titanic. Whoa, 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 whoa. I like to move it, move it. He like to move it, move it. She like to move it, move it. You like to move it. They like to move it, move it. You like To move it, move it. I like, oh, did I? Have I done I?
Це клас!
У мене щоки болять.
Да, слухай.
Уяви собі, уяви собі, скільки компромату у Вероніки, у Вероніки на телефоні.
Зараз було вилято. А це, і це при тому, що вона каже, що всі невдалі дублі вона видаляє, бо їй треба місце на телефоні.
Це дуже видаляє.
А виявляється, не видаляє.
Ну, дуже класний сюрприз, насправді. Я думаю, ми вже подивилися рубрику «Закулісся», але ж ні. Ось вона, ось було найкраще, найсмачніше закулісся, яке ви могли сьогодні побачити. Да? Дійсно, ось так відбуваються всі наші зйомки. Дуже багато цікавих, курйозних моментів відбувається. Не все ви бачите на, ну, на наших соціальних сторінках, але дещо цікавеньке вже побачили.
Ви вже побачили. Ну, ми можемо дуже довго з Сашою говорити про це відео і ще поговоримо після нашої зустрічі, але хочеться ще поставити кілька питань до Вероніки. Скажи, будь ласка, ось це слово тренди. Тренди, тренди, треба слідувати трендами. Як? Де їх шукати, де їх дивитися? І чи завжди, якщо ти знімаєш під трендове відео, під трендову музику, твій рілз залетить?
Якщо говорити про тренди, то вони дуже стрімко змінюються і потрібно постійно моніторити і в Тіктоці, і в Інстаграмі, дивитися українські тренди, також закордонні, тому що там можна знайти натхнення для того, щоб щось адаптувати на свою сторінку. Але все ж таки потрібно не забувати, що головним трендом є живий та щирий контент. Тому що, пам'ятаєте, як раніше це була ідеальна ідеальність у всіх блогах, зараз це не популярно і люди втомилися від цього. Вони хочуть бачити емоції людей, їх реальні історії, вони хочуть чути їх голоси, просто хочуть наблизитися якомога ближче до цих людей і хочуть ідентифікувати себе з ними, тому що ми всі стикаємося з одними якимись такими життєвими ситуаціями, і вони хочуть бачити, що ведучі, якщо ми говоримо про наш світанок, такі ж самі, як і всі, і тоді вони магнітяться до нас і підписуються.
Вони відчувають, що вони близько, так?
Про Так, максимально близько.
Максимально близько, немає якоїсь відстані, немає чогось такого, що розмежовує ці світи, ніби вони живуть в тій самій атмосфері, що й ми.
Угу.
До речі, от таке запитання до тебе. Ми бачимо зараз деякі з відео з нашої сторіночки. Ти ж аналізуєш те, що відбувається на цій сторінці, не просто публікуєш, обов'язково переглядаєш статистику і все інше.
Звичайно.
Ти для себе знаходиш відповіді на ті питання, от чому щось піддається якимось правилам закономірним, а щось ні, і чому це так?
Звичайно, я аналізую весь контент, який ми публікуємо на нашій сторінці, але, звичайно, не все можна прям так піддати під якусь характеристику. Зазвичай ми, коли знімаємо рілси або якісь там смішні кумедні відео, ми просто це робимо в моменті, тому що ми це хочемо зробити, а вже потім, через там певний час, можна якби це піддати якійсь класифікації. Якщо говорити про наше найпопулярніше відео з Марією Фарафоновою, <laughs> там, де вона знялася в кумедному рілсі з мавпочкою, то, звичайно, теж його проаналізувала, щоб зрозуміти, чому воно набрало таку просто шалену кількість переглядів в Інстаграмі. Це сто вісімдесят сім тисяч, а TikTok, то взагалі там це відео стало вірусним, воно набрало шістсот шістдесят п'ять тисяч десь переглядів. Е, я зрозуміла, що тут таких кілька основних факторів. Перше, це його коротка тривалість і такий динамічний монтаж привертає увагу аудиторії до того, що тут така гумористична ситуація пов'язана з тим, що дівчина відчуває такий відчай через технічні проблеми. І одразу такий йде паралель з кумедною мавпочкою, що вона теж сидить і не може <laughs> впоратись з тим комп'ютером. Це людей е, надихнуло ділитися цим відео в Інстаграмі і в Тіктоці, і таким чином воно просто завірусилося і стало таким мем-контентом.
А я думав, всі просто дивуються, як це цей з, ем, правило Дарвіна в, цей в зворотньому порядку так швидко подіяло. В секунді. Хоп, людина знову мавпа перетворилась.
Ну, це Сашина версія.
А якщо ви, друзі, хочете більше Сашиної версії, то ви зараз її отримаєте, тому що в нас ще є одне відео, яке ми хотіли вам показати, до теми про взаємозв'язок. Саша сказав про те, що і Вероніка про те, що дуже важливо зменшувати відстань між людиною, яка генерує контент, і людиною, яка його дивиться. Трішечки буквально ще про ось цей взаємозв'язок, про зворотний.
Да, зворотний зв'язок – це ключовий елемент в веденні Інстаграму і іншої соцмережі, тому що ви можете е, проаналізувати, що чіпляє вашу аудиторію, де вона готова залишати свої коментарі, сердечка. І мені здається, що взагалі потрібно бути максимально дійсно близькими до своєї аудиторії, адже тоді вони такі стають наші і лояльні до бренду. Е, так, ви бачите зараз відео, яке ми створювали <laughs> з Сашою для того, щоб відписати нашій постійній користувачці, яка залишає класні коментарі нам. Е, і в мене виникла ідея, що їй потрібно персонально відповісти. Е, тут дуже цікава була постановка у нас і сценарій. Е, ця підписниця нам потім відповіла, що вона просто задоволена, що ми так з нею напряму спілкувалися, що ми такі відкриті, і ви знаєте, що це надихає створювати далі контент і ще більше і більше виставляти в наші соцмережі.